Доброго дня усім! Сьогодні хочу поговорити з вами про такий продукт, який у нас є у нашому каталозі Livesta. Це є турецький виробник, це є наш крем, денний омолоджуючий крем з муцином равлика. Ось саме цей крем. Я вам покажу, яка текстура крему. Він такий, бачите, щільненький, гарний, приємний, має дуже ніжний такий аромат. Він дуже гарно впитується в вашу шкіру. І хочу вам розказати про те, що цей крем є дуже корисний і саме для вашого обличчя, тому що муцин равлика дуже має великий спектр дій, які корисні саме для обличчя. І має антибактеріальну, і загоюючі рани, забирає лущення від відмерлих клітин. Навіть при першому використанні ви побачите зміни на своєму обличчю. На дотик шкіра стає дуже м'якою, приємною, а при регулярному використанні він розгладжує мімічні зморшки. Тому усім, хто бажає замовити ось такий чудовий кремчик, рекомендую це зробити у мене. Цього каталогу у нас він йде в акційній ціні. Вартість такого кремчика становить лише 229 гривень при покупці будь-якого товару. А ще ви можете скористатися дисконтною знижкою, зареєструвавшись на нашому сайті, перепрошую, та отримати ще додаткову знижку 30% на даний продукт. Тому, хто бажає користуватися якісними сертифікованими товарами, запрошую скористатися такою можливістю. Адже наш крем проходить усі сертифікати якості міжнародні. Тут є і PETA, і ISO, і GMP. Вони всі проходять тестування. Наголошую, що на тваринах їх не тестується, тому я рекомендую оці кремчики. Це турецький виробник, фірма Akten, бренд THALIA. Хто ще не ознайомлений, можете прочитати про них, поцікавитися та замовляти.